Слава Богу, брати і сестри! Вітаю всіх вас любов'ю Господа Ісуса Христа. Я привіз вам привітання від моєї церкви з міста Біла Церква, Церква Воскресіння. Слава Богу! Я дякую Господу за можливість бути цього ранку серед вас і ділитися тими чудами і тим словом, яке Господь послав нам. Я маю дружину, трьох діток, за що я безмірно вдячний і моїй дружині, і Господу. Бо це найбільше благословіння і найбільше чудо, яке я побачив у своєму житті. Знаєте, люди часто шукають чуда і шукають якихось неординарних речей, незвичайних речей. Але вони забувають, що самі прості і звичайні тривіальні якісь речі, то і є чудо. Якщо заглибитися у світобудову, то можна побачити безкінченний, глибокий, розумний Божий замисел. Тож слава Господу, брати і сестри, що Він нам подарував цей день, дав нам, продовжив наше життя, дав нам можливість своїми ногами прийти у цей дім молитви і поклонитися нашому Господу. Ви знаєте, люди в своєму житті часто стикаються з різними обставинами, з різними людьми. І одна з таких обставин, з якими стикаються і невіруючі, і віруючі люди, це спокуса диявола або обман диявола. Диявол підступав і до Христа, і він спокушував його. Тим більше він підступає до нас і намагається нас відвоювати. І один з таких обманів диявола, який він нав'язує нашому розуму, це те, що ми є самі боги. Ви розумієте, коли вперше людство почуло цей обман, ще в Едемському саду, коли диявол підступив до Єви і казав, але знає Господь, що як ви вкусите цей плід, відкриються ваші очі, і ви станете немов боги, отримаєте знання, що таке добро, що таке зло. Часто сьогодні диявол підступає до людей і каже, ти сам Бог. І люди такі, та да, мабуть, так і є. Люди не починають покладати свою надію на Господа, вони покладають свою надію на себе, на свої можливості, на свої вміння, на свої знання, які є мізерними перед Господом.
І оця от гординя людська, вона часто постає перепоною на шляху до Бога, вона стає перепоною між людиною і Богом. Люди зараз в складний час війни покладаються теж на зброю, на західних партнерів, на себе, але вони не хочуть прийти до Бога, покаятися в своїх гріхах. Вони не розуміють, що все лежить у Божих руках. І цією брехнею диявол наскільки заводить інколи людей у глухий кут, що справа доходить навіть до самогубства.
Він разом з братами виходив на євангелізацію в місто, проповідував і роздавали ось таку книгу Євангелія, Гедеонівське Євангеліє. Усім, хто проходив повз них, брат Олексій дарував Євангеліє і казав тільки три слова: «Господь тебе любить. Господь тебе любить», і дарував цю книгу. І так люди йдуть, вони дарують такі книжки. Хто бере, хто не бере. І ось іде один чоловік із сумочкою. Брат Олексій протягує йому Євангеліє і каже: «Бог тебе любить». Той взяв, поклав свою сумку і пішов геть. Через 15 хвилин він вертається до нього назад, підходить впритул, бере його так за піджак, трусить і каже: «Розкажи мені, чого мене Господь любить?» Бо Бог всіх любить, і тебе теж. Він каже: «Ні, мене Господь, певно, що не любить». Він почав розказувати йому за своє життя. Він в своєму житті надію покладав не на Бога, а на себе, на свій матеріальний стан, на свої вміння, знання. Він працював далекобійником і непогано заробляв. У нього був достаток в сім'ї. Але одного нещасного дня трапилася аварія. Він отримав травму ніг і більше не зміг працювати далекобійником. І з того часу почалися проблеми в його сім'ї. Він втратив свій заробіток, сім'я втратила дохід, дружина стає незадоволеною. Він починає випивати, друзі від нього відвертаються. В кінці кінців він дійшов до такого краху, що сім'я його розвалилася. Дружина залишила, діти виросли, пішли, друзі відвернулися. Він без здоров'я, без заробітку, без сім'ї. І він каже: мене ніхто не любить, і Бог не любить.
Бог тебя любит.
Він розкриває свою торбинку, той пакетик і показує: дивися, в мене зашморг, я йшов чинити самогубство.
Написано.
А ти мене перестрів, подарував Євангелія і сказав, що Господь мене любить. Брати і сестри, наш Бог сильний, Він всякі задуми диявольські обертає на свою перемогу. І Господь завоював душу цієї людини, бо хтось вийшов Послухався Слова Господнього, в якийсь момент подарував правильній людині в правильний час правильну книгу.
Хороша книжечка.
Другий обман диявола, з яким стикаються люди, це те, що Бога немає. Диявол підходить до людей і каже, Бога немає. Ви знаєте, що до 19 століття дуже багато вчених професорів, вони були віруючими.
Мікрофон не робить.
Вони викладали в університетах в Європі на тижні, а коли наставала неділя, вони йшли в церкву і там проповідували. Вони були пасторами, дияконами. І ось постає один чоловік, і диявол йому вкладає в його розум теж таку концепцію, що Бога немає. Він пише свою працю «Походження видів». Його звали Чарльз Дарвін, ви знаєте всі цю історію. І ця праця його мала значний негативний вплив на все людство. Люди стали більше відвертатися від Бога, бо дияволу стало легше вкладати цю концепцію у розуми людей, що Бога немає. Пізніше цей Чарльз Дарвін відмовився від своїх ідей, але тим не менше диявольська робота спрацювала. Як часто зараз, брати і сестри, як важко зараз піти в школу, коли ми йдемо на роздачу Євангелії, прийти до директора і сказати, ми хочемо вашим учням подарувати Слово Боже. Ні, не можна. Чому не можна? Ви самі знаєте чому, бо школа і релігія у нас відділені, держава і релігія відділені. Ну так, але ж це книга, яка несе добро, яка зробить ваших дітей кращими, навчить не красти, не брехати, поважати старших. Чому ви не хочете? Тому що колись хтось прийняв цей обман, брати і сестри. Ви розумієте, що <clears throat> якщо Бога немає, то немає кому давати звіт за своє життя. Тоді можна нібито робити, що ти хочеш. Немає відповідальності. Але з тим же самим часом немає і надії. Немає надії. Нема на кого надіятися. Але ми всі знаємо, що Господь дає надію. Він в своєму слові сказав: бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. І ось диявол цією брехнею, він забирає в людей надію на вічне життя, коли Бога немає. Я вам ще хочу одну історію розказати.
Трапилася в місті Дубно. Теж брати виходили на євангелізацію і дарували Євангеліє. Вони дарували ці книжки і казали усім перехожим: візьміть цю книгу, це є ключ до вашого життя. Ця книга може відповісти на багато питань, які здаються вам складними. І вони так стояли і роздавали Євангеліє. Коли назустріч до них іде одна молода пара засмучена, чоловік і жінка, жінка вагітна, брати підходять до них і теж дарують Євангелію, кажуть: візьміть, будь ласка, це ключ до вашого життя, ключ до всіх ваших питань. Також запросили їх у церкву. Коли настала неділя, ця молода пара прийшла у церкву. Вони слухали Слово Боже, Дух Святий торкнувся їхніх сердець. Вони виходять наперед і каються, просять у Бога прощення за свої гріхи, а потім вони розказують. В той день, коли брати нам подарували Євангеліє, ми з дружиною йшли до лікаря записатися на аборт. У нас дійсно проблеми в житті, нам немає на кого надіятися. У нас складне фінансове становище в сім'ї. У нас немає ні близьких, ні друзів, хто би нам допоміг. І ми тоді в той день йшли записатися на аборт. Але коли ви нам подарували цю книгу, ми почали її читати впродовж тижня. Коли ми її читали, щось змінилося в нашій свідомості. І ми вирішили залишити дитину живою. Слава Господу, брати і сестри! Господь міняє і рятує не тільки духовне життя, Він спасає фізичне життя. Господь використовує навіть диявольський обман, і Він перетворює це на свою перемогу. Ще один обман, з яким стикаються люди. Так, Бог є, але йому нема до вас діла. Брати і сестри, хто так може сказати серед нас, що Богові нема до нас діла? На жаль, є зараз такі думки навіть серед християн, що Господь нас створив, але чи є йому діло до мене? Я про себе можу сказати, що Богові до мене є діло. І Він дивився на моє життя з самого початку. З самого початку мого народження у Господа був план на моє життя. І Він оберігав мене кілька разів від смерті. Одного разу, коли я був маленький, може років півтора, мої батьки взяли мене на прогулянку в колясці. Я 82-го року народження і приблизно це трапилося 83-й, 84-й рік, це були ще радянські часи.
Батьки пішли за хлібом в магазин. Треба було відстояти чергу хвилин 40. Вони поставили коляску біля стіни магазина і самі чекали. Коли черга підійшла їхня вже в магазин, <clears throat> раптом моєму батькові на думку приходять такі слова чи такі думки: «Візьми, перестав коляску в інше місце». Він виходить на двір, бере коляску зі мною, переставляє за 5 метрів. І буквально через секунд 10-15 на великій швидкості запорожець влітає в стіну магазину, там, де стояла коляска зі мною. Він вдаряється в стіну, і удар був наскільки сильний, що запорожець пробив стіну, і цегла посипалась на ноги тим людям, які стояли в черзі. Якби мій батько не послухався голосу Божого, я би тут не стояв. На той момент він ще був невіруючий. Ну, а я, звісно, теж. Ви розумієте, що Господь взаємодіє з усіма. Він усім дає надію, брати і сестри, і віруючим, і невіруючим. Але разом із тим Він дає і відповідальність, що ми зробимо з нашими обставинами, що ми зробимо з нашим життям, як ми будемо жити, як ми будемо взаємодіяти з нашими ближніми, з нашим часом, яким ми володіємо, і з нашими ресурсами, що ми зробимо, як ми поведемо себе. Я хочу зачитати одне місце Писання, написано в 1 Коринтянам. 1 Коринтян, 9 розділ. 1 Коринтян, 9 розділ, 16 вірш. Це слова апостола Павла. Коли я звіщаю Євангеліє, то нема чим хвалитися мені, бо це повинність моя, і горе мені, коли я не звіщаю Євангеліє. Тож, коли я роблю це добровільно, я маю нагороду. Коли ж не добровільно, то виконую службу доручену. Господь нас спас, кожного привів до себе через різні обставини. Когось через яскраве таке от покаяння, як того чоловіка, який хотів вчинити самогубство. Когось через пізнання того, що Господь наш Творець, Він все тримає в своїх руках. Він привів нас до себе, і тепер Він чекає, як ми будемо йому служити, брати і сестри. Бо написано в іншому місці, що Господь всіх створив для своєї слави. Що хоче від нас Господь?
Апостол Павло, він був такий радикально налаштований на євангелізацію. І він це взяв для себе девізом свого життя. Він пише: це моя повинність. Коли я звіщаю Євангелію, то нема мені чим хвалитися, нема мені чим хвастатися. Це моя повинність. Брати і сестри, як ми з вами використовуємо наш час, який Господь нам дав прожити на цій землі? Чи завжди ми чинимо так, як це чинить апостол Павло, як він чинив? Чи завжди ми використовуємо свій час, щоб звістити Євангелію? Чи використовуємо ми ті обставини? Чи ділимося ми Євангелією зі своїми ближніми? Недавно я був у місті Кропивницький, і мені брати розказували таку трагічну історію. У центрі міста є недобудова 16 поверхів. І якогось нещасного одного дня туди заліз молодий чоловік і стрибнув вниз, розбився. Де були віруючі, які б зупинили його? Де були віруючі того міста? Чому вони його не зупинили? Не сказали: зупинися, приходь до нас у церкву. Чи має церква вплив місцева на суспільство? Чи міняємо ми душі людей? Чи використовуємо ми ті можливості, які нам дав Бог? Він нам відміряв комусь 30, комусь 50, комусь 70, комусь 90 років. Як ми використовуємо свій час? Про себе я можу сказати, що, на жаль, не завжди я використовую ті можливості, які Бог мені дає. Одного часу я ходив на пошту, відправляв посилки. Був такий період. І я працював із начальницею пошти, через неї оформлював це все. І Господь мене побуджував: скажи їй про мене, подаруй їй Євангелію. А я такий: Господи, може не час, Господи, може неудобно. І так кілька разів. Господи, пошли когось іншого. І ось одного разу я приходжу туди, її немає на робочому місці. Я питаю колег її: де ваша начальниця? Знаєте, що мені сказали? Вона померла вчора. Вона вчора померла. Сьогодні будуть похорони. Господь побуджував мене, щоб я їй сказав про неї. Багато ж не треба було часу.
Покаялася вона чи ні, я не знаю. Надіюсь, що хтось їй таке сказав. Але Господь нас чекає, щоб ми не просто прийшли в дім молитви, сіли, послухали Слово Боже, через 2 години встали, пішли додому. Знаєте, раніше ще у кораблі не заливали баластні води, поки кораблі були дерев'яними. Туди клали баластне каміння. Коли не було вантажу, клали баластне каміння. Ось, корабель мав більшу остойчивість, і він йшов, не хитаючись, куди йому треба. Потім це баластне каміння, коли він приходив в порт, викидали за борт, вантажили товар. Чи схожий я, Господи, на таке баластне каміння, коли я спасся, сижу в Божому ковчезі, і ковчег пливе у пункт призначення? Але коли він припливе в пункт призначення, чи не буду я тим баластним камінням? Чи не викине мене Господь за борт? Іноді християни схожі на таке баластне каміння. Ісус нам розказав притчу про двох синів. Батько підходить до двох синів і каже: «Сину, йди працюй в моєму винограднику». Один сказав: «Добре, я піду попрацюю». І не пішов. Другому каже: «Іди працюй в мій виноградник». Він сказав йому: «Ні, не хочу працювати». Потім одумався і пішов. Ми обіцяємо Богу добру совість. Господи, я буду Тобі служити. Ми пообіцяли Йому. Але чи працюємо ми для нас, для Господа? Чи всім своїм однокласникам ми розказали про Бога? Чи всім своїм колегам, чи наші сусіди почули від нас благу звістку, брати і сестри? Давайте будемо пам'ятати, що в нас є надія на вічне життя, але тим не менше в нас є і відповідальність перед Господом за наше життя на цій землі. Більш того, відповідальність за наших ближніх. Можливо, коли ми прийдемо у вічність, то Господь спитає нас, чому ти не сказав цій начальниці за мене? Ти несеш, я несу відповідальність за це. Апостол Павло в листі до Тимофія він пише: проповідуй слово, наполягай вчасно і невчасно. І нехай у нас не буде таких думок, що сьогодні, може, невчасно сказати моєму сусідові, моєму колезі, з мене будуть сміятися. Ні, брати і сестри. Хай таких думок не буде в нас.
Хай таких думок не буде. Брати і сестри, ті люди, які роздають такі Євангелія, це члени місії Гедеон. Вони працюють по Україні. Я хотів би трошки розказати за цю місію. Ця місія існує вже понад 100 років у всьому світі. І зараз вона охоплює більш ніж 200 країн. В Україні місія трудиться більше 30 років вже. І за час 30 років брати і сестри розповсюдили більше 50 мільйонів Євангелій. Уявіть собі, зараз населення України, хтось каже, вже менше 30, багато хто повиїжджав. Колись було 50 мільйонів. В середньому кожен українець вже отримав Євангеліє. Але і зараз ще жнива залишаються непожаті. Ще багато хто не чули. Брати і сестри, використовуйте цей час, який нам дав Господь. Бо ми не знаємо, коли Господь нас покличе до себе і скаже: дай звіт за своє життя. Колись я рахував, здається, скільки часу, скільки людей в Україні вмирає за один день. Я зараз уже не пам'ятаю, не буду казати. Але коли я приблизно взяв статистику, подивився, розділив на кількість днів у році, я прийшов до таких ось невтішних висновків. Ми не знаємо, коли ми помремо, брати і сестри. Брати і сестри, якщо хто відчуває поклик і хоче бути так, як апостол Павло, віддатися Господу на служіння, підійдіть, будь ласка, до брата Антона, який теж трудиться, до брата, забув, як звати, до брата капелана з дружиною. Поговоріть з ними, хто хоче розповсюджувати Євангеліє, щоб Господь діяв через вас також. Я не кажу, що ви не трудитеся, але себе я знайшов у цьому служінні. Я кажу: Господи, я не вмію балакати, може, як хтось добре, але хай я буду як той осел або та ослиця, на якому їхав пророк Валаам. Господь навіть його використав. Він може використати вас, кожного. Він може використати мене. Колись хтось отримає Євангеліє в свої руки і буде спасенний. Я вам привів такі яскраві дуже приклади. Часто ми не бачимо, що трапляється з людьми.
І, можливо, тільки коли ми прийдемо до Господа, ми будемо бачити, хто був спасений через наше слово, коли ми поділилися благою звісткою з сусідом нашим чи з нашим другом. Тож, брати і сестри, хто відчуває поклик, будь ласка, трудіться так, як гедеоновці, ставайте гедеоновцями, підходьте до братів, розпитайте, як це можна зробити. Також я хочу попросити вас, брати і сестри, моліться, будь ласка, за цю місію, бо зараз важкий час, але це час благодаті, коли ми можемо йти в школи і роздати Слово Боже. Можливо, коли війна закінчиться, закони і правила поміняються, і нам не буде доступу до наших молодих громадян. Ви знаєте, ми називаємося християнською державою, але тим не менше наша держава в уми наших людей, молодих, вкладає, що людина пішла від мавпи. Навіть в християнських школах викладається державна програма, і згідно державної програми там розказують, що людство пішло від мавп. На жаль, поки таке буде відбуватися в нашій державі, ми не маємо права називатися християнською державою. Тож час благодаті для нас ще триває, але є країни, де час благодаті вже закрився. В Канаді вже місія Гедеон не може працювати. Бо ці збочинці через гендерну свою політику надуману, через владу заборонили діяльність місії Гедеон. Туди вже не можна піти в школу, роздати Євангеліє. В Європі це набагато скрутніше і складніше зараз зробити, ніж у нас. У нас складний зараз час, час війни, але що час благодаті. Ви знаєте, брати і сестри, що згідно статистики, якщо дитині розказати у ранньому віці про Господа, про спасіння, то є набагато більша ймовірність, що у зрілому віці вона прийде до Христа. Тож, будь ласка, моліться за братів і сестер, які працюють у місії. Також, брати і сестри, я хочу закликати вас пожертвувати на друк Євангелії. Оці Євангелії друкуються на кошт християн. І я вам скажу, що, на превеликий жаль, не на кошт українських християн. Собівартість такої книги близько 100 гривень. І за час війни місія розповсюдила вже близько 3 мільйонів нових заповітів. Ви собі можете уявити, яка це сума – 300 мільйонів гривень. Ці кошти були пожертвувані християнами інших країн, американцями, європейцями. Ми не можемо себе забезпечити. Але навіть хай та маленька лепта, яку ми також вкладаємо, вона піде у розповсюдження Господнього Слова.
Я вас закликаю, брати і сестри, якщо ваше серце розкрито на пожертвування для друк Євангелії, також підійдіть до наших братів і дайте хоча б 50 гривень або 100, і, можливо, ці гроші через якийсь час перетворяться на таку книгу, хтось її отримає і буде спасений. Хай Господь кожному дасть мудрості, і мені в тому числі, трудитися для Господа, використовувати ті ресурси, той час і ті вміння, які Господь нам дав для Царства Божого, щоб коли ми прийдемо до Нього, нам не було стидно. Слава Господу і подяка, брати і сестри. Амінь.